Вітаю! Ми з вами продовжуємо роботу над в'язанням і оформленням нашої іграшки. І сьогодні ми будемо оформлювати голову ведмедика. А саме ми зв'яжемо ось такі вушка і розберемося, як правильно пришити їх до голови. Для роботи нам сьогодні необхідні нитки, такі, з яких ми в'язали голову, власне, гачок для роботи відповідного розміру, ось такі булавочки для того, щоб закріпити вушка на голові до пришивання і пришити їх акуратно і правильно, голка, якою ми будемо пришивати вушка з великим вушком, тому що в нас нитка плюшева, і запальничка, щоб підпалювати кінчики нитки, щоб вона не сипалась. Власне, почнемо роботу. Починаємо ми в'язання з кільця амігурумі, в яке нам буде потрібно набрати шість стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Затягуємо кільце. У нас виходить ось таке кільце. Другий ряд ми в'яжемо прибавками. Нам треба пров'язати шість прибавок і отримати у фіналі дванадцять стовпчиків без накиду. Тому у кожну петлю ми будемо пров'язувати по два стовпчики без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ми пров'язали перший ряд прибавок, і на ньому ми можемо поміряти вже наше вушко до розмірів голови. Це буде максимальна ширина вушка, яку ми отримаємо. Я на цьому зупинюсь, тому що в основі голови всього тридцять петель, і цієї ширини вушка мені більш ніж достатньо для такого масштабу голови. Якщо у вас, наприклад, голова більша, ви можете продовжити в'язати ще один ряд з прибавками, але тепер додаємо ще один стовпчик перед прибавкою. Тобто будемо в'язати стовпчик без накиду, наступний стовпчик прибавка в одну петлю.
Для мене ж цього розміру достатньо, але висоти вушка недостатньо. Тому я пров'яжу ще ряд просто без змін, дванадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Важливо дивитись і не пропускати петельки. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Я прив'язала дванадцять стовпчиків без накиду, і в мене вийшло ось таке вушко. Знову ж, приміряємо до голови. Я бачу, що мені цього вже, ну, максимально достатньо, більше я не хочу. Тому мені треба трошки згладити ось цей перехід, який в мене тут вийшов, для того, щоб вушко було більш рівне. І я зроблю сполучний стовпчик у наступну петлю. Тобто протягую нитку і, не дов'язуючи повністю стовпчик, протягую її ще раз у попередню петлю. Як ви бачите, трошки закруглюється моє коло, моє вушко. І на цьому, власне, вушко готове. Я обрізаю нитку, але з таким запасом, щоб мені вистачило її пришити до голови. Тобто десь так. Бачите, нитка трошки сипеться, тому я беру запальничку і трохи піджигаю кінчик. Підпалений кінчик сипатись не буде більше, бачите? Тому його легко буде пришити, а потім нитку ми все одно сховаємо і обріжемо, тому його видно в готовому виробі не буде. Я витягую тут петельку, протягую в неї нитку, і таким чином я закрию останню петельку, щоб вона не розпускалась. Все, закрили петельку. Якщо цей хвостик у вас занадто довгий і він вам заважає, його також можна підрізати і трошки підпалити. І він заховається далі всередині вушка. Я не рекомендую залишати тут дуже довгий хвостик, да, його можна завжди сховати, але від цього саме вушко стане товшим і не таким акуратним, як могло би бути. І так, в нас є два ось такі вушка, у нас є голова, і тепер нам треба їх симетрично до голови пришити. Складаємо так, щоб наша нитка, на якій ми закінчили, була збоку. Так нам буде легше почати пришивати наші деталі.
Залишаємо її збоку, причому з того боку, з якого вам буде зручніше почати шити. У мене це права сторона, тобто мені зручніше починати шити знизу. Тепер нам треба приміряти вушка до голови і взяти булавку і приколоти булавкою перше вушко так, як ми його бачимо красиво. Я рекомендую робити спочатку на око, тобто куди вам лягає вушко, як вам здається, воно буде найкраще виглядати. При цьому вушко не обов'язково пришивати ось так от рівно, хоча можна і так. Його можна трошки закруглити, зігнути і пришити десь отак. Так ми робимо тільки з одним вухом. Друге вухо ми будемо вирівнювати симетрично першому, щоб іграшка виглядала акуратнішою. Тому перевертаємо іграшку ось так. Від початку рахуємо, скільки стовпчиків, скільки рядочків в нас пішло на перше вухо. Бачимо один, два і поміж другого і третього в нас вже стоїть булавка. Тому в цю сторону ми рахуємо один, два і ось десь тут, тут нам треба поставити булавку. Беремо вушко, знову складаємо його ось так в сторону, щоб нитка була в стороні. Я шью з правої сторони і одне вухо, і інше, мені так зручно, виставляйте собі, як зручно вам. Беру булавку. Тепер я відмічаю ось тут пряму лінію, по якій буду ставити друге вушко. І рахую один, два стовпчики, тобто мені треба поставити десь ось сюди. Ось так. І тепер я беру і приколюю вушко ось у це місце. Це наша перша булавочка, так, щоб вони були симетрично один одного. Йдемо далі. Тепер другу булавочку нам треба поставити симетрично цієї. Ми рахуємо, скільки тут також було стовпчиків. один, два, три ряди. І рахуємо, також беремо булавку і будемо рахувати три ряди з другої сторони. один, два, три. Тобто друга частина вушка в нас має йти десь отут.
Приколюю. Дивлюся на готовий результат, чи все мене влаштовує. В принципі, да, вони приш'ються, вони притягнуться більше. Якщо мене все влаштовує, то я можу починати шити. Беру нитку, беру голку, буду вдівати нитку в голку і починаю прошивати. Дуже сильно хвостик не витягую, тому що мені потрібна більш довга нитка для пришивання. І перше, що я роблю, це ввожу, власне, у саму голову нитку, щоб схопити перший стіжок вушка, щоб воно не відпадало. Тепер мені потрібно шити за дві петельки, за передню і за задню. Зараз я ще хапаю крайню петельку, яка одна. Далі я буду пришивати по дві петельки разом. Задня петелька і передня петелька. Протягую, протягую через голову. Знову ввожу голку задня петелька, протягую так, щоб захопити передню петельку. І знову прошиваю через голову. І так роблю з кожною петелькою нашого вушка. Тут от раз петелька, я захоплюю її. Далі я провожу голку наперед, захоплюю от передню петельку, яку ми пров'язували. Провожу нитку і далі я назад прошиваю під вушком через голову. Тобто от я провожу через голову. І останню я прошию ось так. Я пришила вушко, останній стіжок я виведу подалі, щоб сховати, власне, хвостик нитки.
І далі можна було її обрізати. Я роблю ще кілька стіжків, їх не видно на плюшевій нитці, вони ховаються в наше в'язання. Я виведу нитку знизу голови і, власне, тут її і обріжу. Наше перше вушко пришите. Ось так воно виглядає. Тепер черга другого вушка, робити я буду все аналогічно першому. Тобто я знову беру нитку, продіваю її в голку і буду пришивати по дві петельки. Власне, ми закінчили, пришили обидва вушка. Перевіряємо себе рівно, рівно, одна, дві, починається вушко. Дивимось на симетрію відповідно до голови і радіємо нашому результату. Бажаю рівних вам петелек!